Події, які відбувалися в Керченських, Аджимушкайських катакомбах в часи Великої Вітчизняної війни, по праву стали однією з найтрагічніших сторінок її історії. Історики і пошуковці вже багато десятиліть працюють в недосліджених частинах катакомб, аби розповісти нам найменші деталі тих подій. Їх основною метою є знайти воєнний архів підземного Аджимушкайського гарнізону. А нам з вами випала унікальна можливість стати учасниками чергової пошукової експедиції. В 20-х числах травня 1942 року після розгрому фашистами трьох армій Кримського фронту їх залишки чисельністю майже 10 тисяч чоловік спустилися під землю до Аджимушкайських катакомб. Події, що відбувалися тут протягом 180 днів і ночей, неможливо забути. Гітлерівці бомбили поверхні виробок майже цілодобово, травили наших солдатів газами, але підземний гарнізон періодично влаштовував бойові вилазки, наносячи чималих втрат ворогові. Лише в останні тижні бійці радянської армії, повністю знесилені голодом та спрагою, вимушені були перейти до пасивної оборони. З 10 тисяч захисників Аджимушкаю вижити вдалося лише кільком сотням.
В то же время было известно, что в гарнизоне существовала четкая структура военная и, самое главное, работал штаб до конца практически обороны, велась документация вся, какая положена в действующей части Красной Армии. И вот эти документы, архив подземного гарнизона, в последние дни существования его в октябре 1942 года были спрятаны последними защитниками. Вот из них живых не осталось никого. Где этот легендарный архив спрятан, неизвестно. Тем не менее, родилась тогда такая идея, что можно попробовать поискать документы под землей. Собственно говоря, это и явилось причиной организации широкомасштабных поисковых работ.
За 40 років роботи єдиної і найтривалішої на теренах СНД експедиції пошуковцями було перепоховано останки майже 2000 наших солдатів, з'ясовано сотні імен і знайдено частину військового архіву підземного гарнізону та незлічену кількість артефактів, що красномовно розповідають страшну історію подвигу звичайних людей. Експедиція Аджимушкай відрізняється від інших продуктивною співпрацею громадських пошукових організацій та державного закладу. Науковці відповідного відділу Керченського історико-культурного заповідника після того, як залишають кирки та лопати, систематизують знахідки, аналізують їх та, використовуючи наукові методи, відроджують знайдені документи. А кожна експедиція знаходить їх чимало. Кожного вечора всі учасники експедиції, і науковці, і пошуковці, а цього року їх нараховувалося близько 40, збиралися за вечерею, ще й для того, щоб проаналізувати черговий день. Затамовуючи подих, всі слухають начальника експедиції Володимира Симонова, чоловіка вольового, стриманого, серйозного, який ось вже 20 років керує роботами в каменоломнях і є незаперечним авторитетом для всіх. Володимир Симонов розповідає, що вдалося знайти і про що розповідають ці знахідки. Серед добровільних помічників під пильним оком досвідчених наставників, числа пошуковців та науковців чимало студентів з багатьох міст Росії та України. Багато хто з них приїздить сюди не вперше, бо історія підземного гарнізону нікого не залишає байдужим.
Первое впечатление, когда вот мы спустились вообще самый первый раз, ощущаешь ужас. Вот представляешь эти события, какие были, как им было тяжело, вот даже побыв 5 минут буквально. Особенно когда вот мы спускались в том году, работали там на глубине.
Там чувствуешь, что на тебя стены давят. Невозможно представить, как они жили здесь практически полгода. Без еды, воды. Особенно, когда их травили уже, немцы стали использовать газ. Очень тяжело им было здесь жить.
Я с удовольствием приехала, и не ради романтики, а ради того, чтобы найти, восстановить историю этих мест, чтобы реальные события были освещены, и на основе них уже можно было строить какие-то выводы. И очень хочется найти именно бойца, медальон. Потому что я чувствую, что я обязана тем людям, которые отдали жизнь за то, чтобы мы сейчас видели это небо, солнце, чтобы мы дышали этим воздухом и наслаждались жизнью. Я чувствую себя обязанной.
Це організатори експедиції вважають найціннішим. Незважаючи на те, що серед помічників, в основному пошуковці, які працюють на поверхні, крім базового закону з Одеси, людей, відданих Аджимушкаю, стає все більше.
Здесь своя специфика, она, скажем так, это что-то новое для традиционных поисковиков, которые привыкли работать там в болотах, лесах, в полях, в горах, в конце концов. Здесь все совсем иначе. Здесь идет очень тяжелая, продолжительная какая-то подготовительная работа, и разведка, это изучение документов, а уж потом тяжелый физический труд, который за эти 2 дня, которые там здесь мы были, имели возможность наблюдать. Это действительно каторжный труд, буквально каторжный. И я так понимаю, здесь не каждый выдержит. Кто-то приезжает, ну, я слышал многие истории, и приезжает, бывает, на один день, и понимает, что это не ихнее. Ну, тут нет такого, что вот как это традиционно для поисковиков привыкли. Да? Вот идешь, там сигнал, назвонил, там потом начинаешь работать. Здесь все иначе.
Начиная с первых экспедиций, была очень жесткая дисциплина всегда. Для всех приезжающих, неважно, с каких мест ты приехал и как ты привык работать. Есть непререкаемые условия и авторитет руководителей, которые в случае невыполнения мы просто отправляем людей домой, чтобы не подвергать ни их опасности, ни себя.
Наверное, это здесь нужно. Наверное, через это вот такое горнило, да, как бы и выживают, и остаются те, которые вот как бы готовы это и примириться, смириться, и самоотверженно, ну, как бы работать в дальнейшем. А те, кто привык там бесшабашности, безлаберности, я так понимаю, здесь не уживаются, здесь им не место. Поэтому я считаю, что, собственно, это особая каста, которую они как-то по-особому, но они особые.
Експедиція Аджимушкай завершила свої літні роботи. Архів гарнізону каменоломні ще не віддали нащадкам. Але ми точно знаємо, що обране місце розкопок зберігає чимало таємниць. Криворіжцям на прощання подарували фірмові футболки експедиції, які отримують лише ті, кого хочуть бачити тут наступного разу. Мешканці наметового містечка роз'їхалися по домівках до Тамбова, Астрахані, Ростова-на-Дону, Керчі, Волгограду, Москви, Одеси, Києва, Кривого Рогу з планами повернутися до Аджимушкаю в листопаді. Їх сюди кличе поклоніння перед героями Великої війни, а чекають люди, для яких відродження невідомих сторінок історії є сенсом життя.
Вот здесь то, что когда-то называли или звучит чисто литературно, связь времен, связь поколений. Вот это не слова для людей здесь, это понятие достаточно материальное и объективное. Вот здесь мальчишки, молодежь, которая приезжает, она не остается безразличной, потому что вот эта связь здесь наиболее чувственна, она осязаема, она прямая. Когда-то первый руководитель официального поискового движения Советского Союза, фронтовик Юлий Михайлович Иконников в 70-е годы выпустил книгу «Часовые истории». Она так и называлась. Так вот, вы знаете, мне кажется, что вот участники подобных экспедиций действительно лучшего определения нет, как часовые истории, которые находятся на границе беспамятства и нашей памяти.